Всім привіт! Мене звати Маша, і я представниця від IT департаменту, на каналі якого ви знаходитеся. В нашому новому проєкті ми дізнаємося, чи справді випускники ФІТа працюють за спеціальністю і чи допоміг їм університет. Ми поговорили з тими, хто вже закінчив навчання, щоб дізнатися, що було реально корисно, а що даремно. І перше наше інтерв'ю – це історія випускника, яка здається просто ідеальною. Поступив на IT, працює за спеціальністю. Але чи все так просто? Дивіться.
Скажи, будь ласка, загалом, як давно ти закінчив універ, яку спеціальність, який рік закінчення?
Отже, да, я Коваль Валентин, завершив навчання в 24-му році, тобто в минулому бакалаврат завершив спеціальність 172, факультет мережі та інтернет-технологій, спеціальність, факультет ФІТ, факультет інформаційних технологій, спеціальність мережеві та інтернет-технологій. От.
Мгм. Ти зараз працюєш за спеціальністю?
Так, я зараз працюю за спеціальністю.
Мгм. А загалом, скільки часу ти шукав роботу після закінчення університету?
То я взагалі ж, перша моя робота була ще під час навчання, це був початок третього курсу, точніше перед початком третього курсу я собі знайшов роботу, там теж по спеціальності в інтернет-провайдера. От, почав вже там здобувати навички, практичні навички. І вже після цього там я десь півтора роки попрацював і перейшов на іншу роботу, там у Водафоні. Теж по спеціальності, мережевий спеціаліст я там. І коли я шукав першу роботу, мені десь знадобилося місяця два-три, але це тоді складно було знайти взагалі будь-яку роботу, тим паче по спеціальності. А після того, як я знайшов першу, то, можливо, місяця, ну теж не сказав би, що швидко було, місяця два десь шукав.
Загалом, чи допоміг тобі хоч якось університет, факультет в пошуку роботи? Чи самостійно повністю?
Ну, можна так сказати, що я шукав її сам, а стосовно все, що факультет мені дав, це знання. Як дивно це б не звучало, але без тих знань, які мені дав факультет, я не факт, що знайшов, ну, не факт, щоб я працював там, де я зараз працюю. От.
Мгм. Тобто ти реально використовуєш те, що зараз вчать на парах, тобі це реально потрібно в роботі.
Ну, не на всіх парах там за мої спеціальності є курси від компанії Cisco. От їх я повною мірою використовую. Тобто все, що там я проходив, то я згадую, повертаюся до нього, ну і відповідно застосовую на практиці.
Ти зараз в Cisco працюєш?
Ну, з цим вендором теж.
Мгм. Просто я перший курс, у нас також є предмет комп'ютерні мережі, там писати лабки на Cisco. Чесно, я не розумію, взагалі воно нафіг воно треба, але, мабуть, воно треба.
Ой, це правда, це правда. На початку це може, ну, типу, вважатися як, не знаю, налаштування сферичного коня у вакуумі, мовно, ти не знаєш навіщо, не знаєш чого, що від тебе хочуть. Але, ну, дійсно, ці лабораторні дозволяють пристосуватися до цього командного рядка, до самих команд, як воно працює. Ну, тобто вони тобі дають базу. Але, відповідно, для кращого розуміння треба практика. А от в нашому факультеті, тоді, коли я навчався, з цим була біда.
Угу.
Я якраз почав навчатися, коли почався ковід, тобто і ЗНО здавав, коли, скажімо так, було якраз загострення самого ковіду, то в мене всі там пари були віддалені, і, ну, практики було, можна сказати, майже не було.
А є предмети, які були тобі реально корисні, які тобі прям знадобилися? Або є такі, які прям повний хлам, на які ти тільки витратив свій час?
Так, звісно, такі існують. І от, ну, які знадобилися, це, от, я вважаю, всі курси від Cisco, їх треба знати. Ну, якщо ти йдеш на мою спеціальність, то якщо ти їх пропускаєш, значить ти просто випадково сюди потрапив. Я не знаю, що ти робиш, типу, на 172 спеціальності в МІТі і не вивчаєш Cisco. От, а от все інше, це вже як доповнення йде, тобто те саме програмування. Я, ну, на своїй роботі теж використовую програмування, деякі елементи звідти теж запозичую. Але не всі, ну, це теж в залежності від ситуації. І от стосовно предметів, які мені взагалі, ну, я не розумію, що вони роблять на факультеті, це, як на мене, вишмат. Я не знаю, яке його застосування в мережевих технологіях. Ну, мені не показали, де його застосовувати, як його застосовувати. Мені просто казали, ну от він існує. А зачем, ну, мені складно сказати, пояснити собі.
Окрім вишмату, чи були такі моменти, коли ти такий, типу, навіщо я це взагалі вчу зараз? Навіщо це мені потрібно?
Так, ну, є такі предмети, наприклад, ну, вони могли б бути теж пов'язані з мережевими технологіями, але там матеріал настільки застарілий подається, що ти такий, ну, от я, припустимо, він по спеціальності, да, я його вивчу, але я з ним, ну, от просто нікуди не піду. От щоб мені з ним кудись піти, мені треба знайти новий матеріал і самому його, ну, типу, довивчити. А сенсу від цього я взагалі, ну, не бачив, і це найбільше дратувало, типу, що я витрачаю свій час, який я міг умовно потратити на то саме Cisco. Тобто в нас інколи курси Cisco, ну, відповідно, ставилися паралельно з якимись іншими предметами. Замість того, щоб я більше витрачав на ці курси, там детальніше поглиблювався в них, то я витрачав на якісь другорядні, яких я взагалі сенсу не бачив. Саме тому мені довелося якраз трошки забивати на деякі предмети і поглиблено вивчати саме те, що мені подобається.
Ти йшов саме цілеспрямовано саме на свою спеціальність, чи були ще інші варіанти?
Так, я цілеспрямовано йшов сюди через те, що, ну, на кафедрі мережевих інтернет-технологій було написано, що тут є курси Cisco. От, так як це відома компанія, вона дійсно веде свої курси, то я вирішив, що от, добре, я сюди піду. І, ну, інших варіантів в мене ну, я не розглядав. І, ну, мені пощастило, що тут дійсно воно, ну, на рівні подається.
Мгм.
А чи були думки, ну, все кинути, що це не твоє взагалі, що все, я відраховую, щось таке?
Взагалі не було думок. Ну, тобто, я коли прийшов зі школи сюди, думаю, все, нарешті я буду вивчати те, що мені подобається. Ну, типу, IT, ура, а не якась там біологія, якась там хімія, ось це от все. На першому же курсі, перший за семестр дали це, такі, о, комп'ютер, нам розкажуть, як воно працює, що є що, куди що втикати. Ну, хоча я це умовно і знав, але, ну, глянути, як це подається з іншого боку, що я можу ще дізнатися там про операційні системи, там Windows, Linux, ну, було цікаво. Так що.
Ого, знаєш, ти, мабуть, перша людина, яка мені таке каже, що прям взагалі не було жодної думки про відрахування чи щось таке, особливо на IT.
Ну, стоп. Звісно, думки відрахування були, коли я, ну, пішов на першу роботу, почали відключення, і я не встигав і працювати, і здавати все, але, ну, викладачі там були трошки лояльніші, теж розуміли, входили в ситуацію. Ну і, відповідно, там батьки допомогли заспокоїтися, що все буває, все витримаєш, немає сенсу кидати, завершуй, далі ну, подивимося. Все одно, ну, диплом по спеціальності, що, навіщо кидати? От, витримав.
Добре, зрозуміло. Поговоримо трошки загалом про систему і навчання на факультеті. Як загалом ти оціниш рівень навчання на ФІТі, на твоїй спеціальності?
Я би його оцінив як достатній. Тобто в деяких аспектах можна було краще, а в деяких, ну, <laughs> краще, ну, просто пропустити ці предмети. Тож рівень, ну, не той, який очікувався.
Поговоримо якраз таки про предмети. Чи були в тебе викладачі, які тобі реально прям допомогли, там замотивували, пояснили багато чого, навчили реально чомусь? Які?
Звісно, такі викладачі були. Так, відповідно, ці перші два курси, коли я ще не працював, от, я повністю поринув в навчання. Ну і коли в нас були тижні на очних предметах, тоді в нас викладалися, ну, відповідно, Cisco, і ходили викладачі, це Костянтин Герасименко і Олена Старкова. От в мене були питання, я до них звертався. І от мене максимально здивувало це їхній професіоналізм, як вони, ну, спілкуються, як вони відповідають. В цьому видно їхній рівень, що вони дійсно спеціалісти в цій сфері. Це мене, ну, типу, замотивувало, що я зрозумів, що я дійсно там навчаюся, де потрібно, і вивчаю той предмет, в якому викладачі шарять, знаються. От. А стосовно інших програмування, це Лещенко Ольга та Герасименко Оксана. Вони, скажімо так, вміють вести програмування, мені сподобалися їхні методи. От. І також Махович Олександр теж вів програмування, було з ним цікаво.
А загалом, чи відчуваєш ти, що 4 роки твого навчання того вартували?
Так. <laughs> Ну, я просто, от чесно, я не розумію, що би я робив без курсів Cisco. Я за допомогою цих курсів здав, ну, на сертифікат Cisco CCNA. От без цих курсів я би це, ну, навряд чи взагалі про це думав і взагалі це б зробив би. Але, ну, за допомогою матеріалу, який нам надавався лабораторних, хоча, ну, цих абстрактних, але я їх виконував совісно, тобто покроково, все як потрібно, там не списував, тому що знаю, що ці лабораторні можна легко списувати, так само, як і тести, але я таким не займаюся, точніше, не займався. <laughs> От. Того, ну, якось так.
У нас загалом інтерв'ю прям реклама Cisco. Я думаю, що це буде корисно для всіх першокурсників, у яких є цей предмет, які взагалі не розуміють, навіщо ці от комп'ютерки з'єднувати, навіщо це їм потрібно в житті. Просто я буквально сьогодні з подружкою розмовляла про, блін, ось це Cisco. Я от сьогодні лабку здавала по цьому предмету. Ось, от навіщо воно взагалі треба? Ну, типу, як нам це використовувати саме в програмуванні? Як нам це потрібно?
О, в програмуванні, як це використовувати, а це от дуже цікаво. Тобто, от саме Костянтин Герасименко, він розказував це майже як цитата, що гарний спеціаліст той, це який поєднує декілька технологій. От, наприклад, технології мереж і технології програмування. Це може вийти там DevOps, DevNet. А він, ну, дана спеціальність вже там в рази більше заробляє коштів замість простого програміста чи простого мережевого спеціаліста.
От уяви себе, ну, 5 років тому, коли ти тільки поступив на цю спеціальність. Що б ти порадив собі першокурснику?
О. <laughs> Знову реклама Cisco. Максимально пріоритизувати курси Cisco. Ну, просто я пам'ятаю, що інколи в мене падали руки це все вивчати, тому що там у нас інколи повторявся матеріал, типу, ми це вчили, але, ну, він просто відкривався з іншого боку, там більш спрощено або більш поглиблено. От, я би собі сказав би, що да, вивчати більше курси Cisco, і також на моїй спеціальності там ж не тільки курси Cisco, там курси Linux, курси від Google, по-моєму, пов'язані з DevOps. Так само в Курсері теж є курси, тобто максимально пріоритизувати свій час на онлайн-курси, тому що в них плюс-мінус актуальна інформація, яка може знадобитися.
Так, ну, у мене наступне питання. Чи порадиш ти вступати людині, яка хоче вступати на твою спеціальність? Але я думаю, що відповідь вже очевидна. Так, так? Радиш.
Так, і, звісно, раджу, ну, не знаю, як зараз, це в інших, ну, дана спеціальність, коли як дана спеціальність показується в інших інститутах, університетах, але як, наприклад, я обирав між КПІ і Шевченком, от, та сама спеціальність, 172. Мій друг пішов в КПІ, я пішов, ну, відповідно, в Шевченко. От він по мережам от майже нічого не знає. В них ніяких курсів Cisco не було, ну, можливо, вони якісь там лабки робили, але так, чисто для галочки. От, тому, ну, рекомендую на цю спеціальність. Якщо мета там в мережі заглиблитися, там, можливо, також в програмування в деяких аспектах непогано подається, то рекомендую.
А загалом саме у працевлаштуванні, чи були на ФІТі такі собі стажування, типу, що вас в якусь там компанію відправляли, і ви там стажувалися, вчилися працювати в якійсь компанії, щось таке?
Ой. Моє навчання ці 4 роки включає всі можливі випробування і початок ковіду, і початок повномасштабного вторгнення. Повномасштабне вторгнення почалося другий семестр другого курсу. От, а ну, відповідно, ковід перший семестр першого курсу. Ну і це максимальне випробування, як для мене, ну, як на мене, для факультету, тому ніяких таких от стажувань у нас не було. От, тільки от зараз, коли я на магістратурі, от була пропозиція там піти на виробничу практику до Huawei. От це єдине, що я пам'ятаю, що нам пропонували за когось працювати. Ну, десь працювати.
Так, і наостанок питання, що ти можеш порадити тим, хто зараз навчається на ФІТі, ну, не прям обов'язково саме на твоїй спеціальності, загалом на IT. А тим, хто хоче все здатися, кинути, бо там важко, незрозуміло, там всі справи. Чи варто йти далі?
Ну, якщо вони не знають, чи варто йти далі, то треба зрозуміти, які в нього пріоритети, що йому подобаються. Ну, якщо випадково, ну, не знаю, думаю, так буває в світі, що випадково поступив на якусь спеціальність, ну, і робиш якісь лапки, ну, і не знаєш, зачем ти робити, ну, ти це робиш, то там сісти, там не факт, що за одну ніч, там розділити на пару днів і зрозуміти, які в тебе взагалі пріоритети в житті, чим ти хочеш займатися. Ну, відповідно, від цього будувати своє навчання і подальший розвиток. Якщо в тебе немає на меті там займатися мережевими технологіями, там, ну, от просто не цікаво, які там IP-адреси, що вони роблять, навіщо комп'ютеру до сервера звертатися і навпаки, чи програмування там не подобається, то, ну, робити відповідні висновки і змінювати свої пріоритети.
А чи уявляєш ти своє життя без IT, без мереж в якійсь там іншій сфері?
Дуже складно. <laughs> Тому що коли я поступав це от на МІТ, я ще думав взяти собі якусь творчу спеціальність. Я займався 3D-моделюванням, думав в той напрямок піти. Але як я по собі зрозумів, що я максимальний, ну, з нахилом в IT, і якісь природничі чи теоретичні науки мені якось не заходять. Тому я себе бачу як IT, а от яким IT-спеціалістом тут їх багато є.
Я тобі хочу дуже подякувати за інтерв'ю, це, ну, реально дуже цінно для наших студентів.